Просто ранок в Норвегії. Осінній ранок в Норвегії. Дощ іде вже майже тиждень. Кожен день. І він то пускається, ось бачите, то трішки затихає, але лє, лє і лє. А мені зараз в школу йти. Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Сьогодні дуже сонячно після обіду стало. Бачите, ввечері зараз майже 6 годин вечора. Сьогодні п'ятниця, я прийшла зі школи. Дощ лив весь тиждень. І сьогодні вранці теж. І було дуже пасмурно. А потім після 3, ви бачите, так розпогодилося, я вже додому їхала. І навіть нічого не нагадувало про те, що була така непогода, скажімо так. Це для нас, для українців, непогода, а для норвежців це звичайна осінь, звичайне життя. Я приїхала додому, хотіла вдома записати відео, а в мене там пральна машинка зараз працює. Та і поки така погода, треба насолоджуватися сонечком. І вирішила засняти вам це відео вже на дворі. Тут мені декілька питань були задавали, я їх всі виписувала. Можливо, я чиєсь питання пропустила, то вибачте, будь ласка, нагадайте мені ще раз, або якщо будуть іще питання, пишіть. Я буду їх вчасно <laughs> виписувати, щоб потім не забути. І там раз на місяць, раз на два буду випускати відео саме таке з відповідями на ваші питання. Мене питали там за норвежську мову, що норвежці іноді самі один одного не розуміють. Так, таке є. Норвежська мова, вона така, ви знаєте, дуже складна. Зараз я вам трошки розповім про це. Норвежська мова, вона входить в північну германську групу. Це датський, шведський, норвежський мови. І вони дуже схожі між собою, тобто люди з цих країн один одного зможуть зрозуміти. І навіть є такий вислів «говорить по-скандинавськи». Спочатку у норвежців була письменність, була руни. І тільки вже після 1000 року, коли Норвегія прийняла християнство, вони прийняли і латинський алфавіт. Дуже тривалий час, це з 1380 року по 1814, це декілька століть, в Норвегії письмовою мовою була датська. Норвежська мова була, але вона була така розмовна. І тільки після 1814 року вони починають створювати свою письмову мову норвежську. Це завдяки двом письменникам, один там поет був, інший не пам'ятаю хто. Це Хенрік Вегерланд і Івар Осен. Вегерланд створив букмол, а Івар Осен – ніношк. Вегерланд вважав, що не потрібно повністю відмовлятися від датської мови, а треба поступово в неї вводити норвежські слова. І так з'явився ріксмол, в перекладі державна мова. А ця мова потім трансформувалася в букмол. Навіть є такий жарт, що букмол – це датська мова з помилками, тому що вводились туди, саме в датську мову вводились норвежські слова. Ріксмол – це більш такий суворий, консервативний букмол, на ньому розмовляла освічена частина населення. Але зараз це просто букмол. Є ще ніношк, який був створено Іваром Осеном на основі норвежських діалектів, тобто це розмовний, норвежської розмовної мови з додаванням туди різних діалектів. Спочатку ця мова називалася ландсмол, тобто національна мова, а пізніше вже трансформувалася в ніношк, нова норвежська мова. Букмол і ніношк – це дуже схожі мови між собою, тому що вони мають одну і ту ж базу, але ніношк вважається більш таким складним із-за того, що там більше, я не знаю, як це українською сказати, склонень і спряжень, там і глаголів, і більше населення розмовляє на букмолі. Але букмол і ніношк – це дві письмові мови. А в Норвегії дуже багато діалектів. Оце саме із-за діалектів норвежці іноді можуть не зрозуміти один одного. Тому що із-за того, що дуже відокремлені деякі регіони в Норвегії, бачите, так хорошо мені сидіть, бо сонце прям світить мені в обличчя, я дуже жмурюсь. Дуже багато діалектів за те, що дуже розташовані один від одного були якісь люди і виникали різні діалекти. Наприклад, дуже складний діалект в місті Берген.
Там кажуть, знаєте, такий норвежська французька мова навіть. Це мені казали люди, що так трошки схоже вимови. І не дивлячись на те, що їх всього населення 5 чи 5,5 мільйонів, але бачите, як не можуть зрозуміти один одного. То це що стосується мови. Так, тепер я хочу тут подивитися, яке ще питаннячки тут. Так, про мову розповіла. Про Норвегію, про погоду теж майже розповіла, тому що погода тут дуже змінюється і просто в одну хвилину може із непроглядного дощу оце отаке сонце світить і тепло, як наче це прям літо. Погода мені дуже подобається. Мені подобається, коли не жарко, і літо подобається, і навіть коли дощ такий, то теж мене це, знаєте як, мене це не напрягає. Стосовно життя в Норвегії, воно тут дуже, знаєте, таке тихе. Тут ті люди, які звикли до дуже стрімкого життя, щоб або розважатися, або щоб було тут двіж якийсь. Ні, це не про Норвегію. Тут, якщо двіж є, то це спортивний. Тобто вони всі на спорті, вони бігають в любу погоду, в дитсадку діти в любу погоду, вони гуляють. Гуляють навіть і в сніг, і в дощ. У дитини в дитсадку повинна бути одежа, тобто, щоб можна було змінити і перевдягти дитину, але все одно, яка б не була злива, діти все одно гуляють. І це добре, я вважаю. Навіть, знаєте, тут буває, йду, дощ іде такий, 16-15 градусів тепла, 14. Малі дітлахи в шортиках і в маєчках бігають, гуляють по полю, в футбол грають. Тобто це вважається нормою. Тут бігають люди під дощем, пробіжка, вони біжать там. Чоловік з жінкою, там дідушка з бабушкою або молоді люди, і вони бігають, розумієте? Це мені подобається. Активне життя, пробіжки в любу погоду. Це я тут собі писала, щоб, бува, нічого не забути. Про дитсадочок теж сказала, і в дощ, і в сніг, і в футболці. І в дитсадках тут не годують дітей, дітям дають з собою. Або якщо і годують, то там тільки сніданок чи щось таке, там, чи один раз там якусь їжу дають. Також я ще бачила, знаєте, на вихідних, п'ятниця вечір, діти, ну, школьники, школяри їдуть на вихідні, на всі вихідні, десь в гори, в ліс, в поход такий, знаєте, рюкзаки, заходять в автобус з рюкзаками, на вулиці дощара, 14 градусів тепла, вечір, діти з рюкзаками в футболках їдуть в ліс в дощ, і всі вихідні будуть дощ. І вони їдуть все одно отак відпочивати. Тобто отаке життя тут, розумієте? Вони не сидять всі за комп'ютерами днями і ночами, вони отак от тут. Ну, звісно, що є якісь виключення, є такі діти, що і сидять отам. Але тут дуже багато всі на якомусь активному житті, на активному спорті. От, це мені дуже подобається. Навіть в маленькому містечку є обов'язково і тренажерний зал, і спортзал, або там ці футбольні поля, і не одне футбольне поле буде, навіть в маленькому містечку. Так, як отаплюються дома? Дома тут майже всі, ну, те, що я знаю, там, це отаплюється електричеством. У мене в домі, давайте буду показати про себе. У мене в домі теплі поли кругом, кухня, ванна, коридор, ні, в коридорі нема, кімната і спальня. То отаплюється електричеством. Ще я тільки почала підтаплювати. Скільки платить, не знаю, бо я ще не платила. Я потім вам розповім, як буде перший платіж, і потім буду казати, скільки. Ну, можливо, вже туди подалі буду казати, коли вже буде, щоб холодно було, щоб я могла сказати, що ось там, наприклад, в листопаді я платила там стільки-то, а ось в січні стільки-то. Отак от, наприклад. Зими я ще тут зиму не зимувала, але кажуть, що тут погода така 10, мінус 10, мінус 5, але не морозно, дуже не холодно, дуже часто йде сніг з дощем, ну, в общем, така погода. Далі, спілкування з місцевим населенням. Мене там питали, чи є спілкування з місцевим населенням, можливо, в школі, на якійсь роботі. Ні, ми ще не працювали. У нас буде потім практика десь, там, можливо, в домі літніх, як це сказати українською, там, де літні люди, або в дитсадку. В понеділок от вони будуть йти в дитсадок, але я в понеділок якраз мене не буде, я буду йти до лікаря на прийом, і тому не зможу розказати, що вони там робили, але потім спитаю. Так, і єдине, що ще спілкування з населенням, я спілкуюся з Хайді, я вже розповідала, що я намагаюся їй розповідати любі дрібниці, що тільки я можу сказати там. Навіть іноді там словами і невірно їй кажу там щось. Але, ви знаєте, вона відноситься, ну, вони відносяться до людей зовсім по-іншому, ніж наші. І мені це подобається, таке відношення. Вони дуже толерантні, дуже делікатні люди, ну, виховані, вони не можуть образити людину там, вони не лізуть зі своїми порадами. Тобто це вважає, це взагалі у всьому світі так.
Що не можна давати поради, поки тебе не просять. Ні, у нас же ж народ інший. Надо, не надо, вони повчають тебе жити, вони тебе повчають говорити. Задовбали мені вже в коментарях писати, як потрібно, що зонтик – це парасолька. Я знаю, що зонтик – це парасолька, але я вважаю, що мені краще казати зонтик. І якщо я де кажу якийсь сидю, а не сиджу, ходю, а не ходжу, це не за того, що я не знаю. Іноді воно вилітає, іноді я кажу так, іноді так. Вибачте, але в мене канал не про українську мову, я не повчаю вас тут правильно розмовляти. Це не канал з літературою або там про книжки. Є там Ірина Фаріон, от туди йдіть, вона розмовляє дуже гарною, правильною українською мовою. Тут не про це. Тому, вибачте, але я вас дуже прошу, не треба мені писати в коментарях, як правильно казати. Я якось сама розберуся. То тут вони дуже делікатні, вони ніколи тебе не поправлять, вони вважають це невихованим. Я навіть просю Хайді, для того, щоб я вивчилась, ну, мені поправляй мене там деякі. Тоді, як ти їх попросиш, тобто вони так поради давати не будуть, вони тільки, якщо ти їх попросиш. От, ти спитаєш, вони тобі, ну, і я так живу, я ніколи не даю нікому порад, поки мене не попросять, або поки я не буду бачити, що людина прийшла до мене саме за порадою. Вона мені, наприклад, ділиться чимось таким для себе дуже важливим, і вона не знає, як вчинити, то тоді я бачу, що вона саме чекає від мене пораду. Але так, щоб давати, ну, це, знаєте, ще як у нас коментарі другий раз читаєш, починаються з вдячності, все так добре, все так подобається, і мій канал подобається, як я вдячна вам. І стільки всього хорошого, і наприкінці. Але вибачте, ну треба казати не коврик, а килимок, ну, наприклад, ну там писала про інше. Ну нащо? Ну, наболіло, знаєте. <laughs> Ну, вибачте. Так, я не можу казати в кожному відео, що я тільки спочатку повномасштабної почала, і то навіть не з самого початку. І тривалий час я намагалась, а потім уже заговорила десь через місяців 10, десь так. Тому воно, я там знаю, я іноді прописую, де я неправильно сказала, і я там прописую. Але ну, все не... І я вважаю так, що у нас в Україні теж, як і в Норвегії, є свої діалекти. Ну, у нас не кажуть ровер на велосипед, ну, вибачте. Так само, як і на зонтик парасольку. Майже люди ті, які розмовляють українською, вони не кажуть на зонтик парасолька. Ну, це у нас так. От, тому, так, все, давайте про Норвегію. Так, бо я щось починаю, у мене це Починає. Я та людина, яка не любить, коли лізуть в чужий монастир зі своїм, як там кажуть. Це я не люблю таке. Як мені треба порада, я завжди запитаю. Я іноді прошу у відео, там, ви напишіть, будь ласка, тоді да. А так, ну, це я вважаю, що це просто, вибачте, але ви вмієте гарно розмовляти українською, але ви невихована людина. Етично, ну, скажімо так. Так, все. Так, школа. Школа це, знаєте, <laughs> у мене ж прямо посвітліло на душі. Знаєте, так дивно, що ти в такому віці, а ти знов повернувся в школу. Ну, це ж чудово просто. І я це сприймаю як якийсь подарунок. Це так чудово ще себе відчувати школяркою. <laughs> Ну, вже в такому <laughs> жіночка похилого віку <laughs> відчуває себе школяркою. Мені це подобається відчуття. Потім вивчати мову, я навіть не думала, що для мене буде так це цікаво. Хоча я вам чесно скажу, я не допрацьовую. Іноді треба повчити, а я краще вам змонтую відео. Це прогулюю, да, оце я домашнє завдання майже не вчу. Я вчуся так само, як і в школі вчилася. Я дуже гарно закончила школу, але я не вчила вдома майже нічого. Я все, що встигала на уроках, і от отак, знаєте, на півноги оце вчилась. І, ну, в мене тоді гарно виходило. А зараз трішечки гірше, бо вже ж, як я кажу, процесор вже старий, мало запам'ятовує, але треба буде зайнятися побільше. Я дозніму відео і піду трошки... Ні, не буду сьогодні. Сьогодні п'ятниця, сьогодні буду відпочивати. От, мені подобається, і вчити мову мені подобається. І, знаєте, головне, треба відпустити мізки і отримувати задоволення від цього процесу. І не намагатися себе загнати в якісь такі рамки, що, боже, боже, надо вчити, надо, я не зможу, надо оце сьогодні. Ні. Просто розслабитись. І тоді краще запам'ятовуєш. Я по собі оце помітила. Так, далі, що тут у нас? Так, і ще одне питання, що ми вивчаємо в школі? Я вже це розповідала, але, мабуть, просто люди тоді не подивилися якесь відео і так сядуть чи що. Заняття починаються з 8:30. Перший урок у нас з 8:30 до 10:00, і потім 15 хвилин перерва, і другий урок до без 15 12. Це все у нас іде два уроки норвежської мови. Потім у нас перерва 45 хвилин, на якій ми обідаємо, ходимо там в магазин, кому куди потрібно, там просто хто гуляє.
І потім починається два уроки інтропрограми. На інтропрограмі я теж уже казала, що ми там вивчаємо соціальне життя, це все школи, система освіти, система охорони здоров'я, потім буде і праця, і там пожарну безпеку вивчаємо, ну все отаке. Потім далі буде, мабуть, і політичні партії, і ну, все, що стосується Норвегії. Але навчання проходить теж в такій формі, що ми там теж вчимо норвежську мову, бо він нам норвежською ж це все розповідає, ми ж не дуже ще розуміємо. Потім мене питали ще останнє питання, це про автобуси. Як часто ходять автобуси? Автобуси ходять дуже часто. Тут відстань між автобусами складає десь 15-20 хвилин. Що стосується автобусів, як мені подобається це все. Для українців автобуси безплатно, ми входимо туди і показуємо наш український паспорт або жовту карточку, яку нам видали одразу, як ми зареєструвалися в поліції тільки по прибуттю. Автобуси, вони такого зеленого кольору, всі одного кольору. Це ж зелені, в основному тут між містами ходять і по місту. Я добираюся автобусом безкоштовно, зелені, здорові, комфортабельні, з зарядками для телефонів, з табло, де яка зупинка, і кнопочка біля кожного сидіння, біля кожного місця, де ви стоїте, щоб ви могли її натиснути, цю кнопочку. І, тобто, автобус зупиниться на наступній зупинці. Він не зупиниться, якщо ви не натиснули. Тобто не треба казати, кричати там водію, що на наступній зупинці мені зупиніть. І він не зупиниться на тому місці, де ви її натиснули. Тобто не так, що ви там натиснули між зупинками, і він зупинився. Ні. Це він розуміє, що на наступній зупинці треба зробити зупинку. Або якщо ніхто не натиснув в салоні, то тоді він зупиниться, якщо на зупинки будуть люди стояти. Дуже привітні водії в автобусах. Вони з кожним здоровкаються. Хай, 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 хай. І улибаються всі. Вони всі охайні. Вони вдягнені всі в білі сорочки. Іноді там з галстучком, якось такої жилеточки такі, знаєте. Але всі охайні, всі в чистому, в білому. І жінки за кермом. В автобусах тихо, народу небагато, тобто нема такого, що столпотворення, або нема де сісти. І тут ще, що я помітила, вони не сідають, вони не порушують особисте, як це, пространство. От. Тобто от я сиджу, <laughs> і поряд зі мною лежить рюкзак.
<laughs> Вибачте, мені смішно стало. Це для тих, хто мені кожен раз пише ходжу, сиджу. Це просто зараз згадала. От. І я сиджу, <laughs> біля мене лежить рюкзак. Заходять там, я там дивлюся, ну начебто тут немає, може, там далі є місця. Я прибираю рюкзак, але біля мене не сядуть. Отут навіть будуть стоять, отам діти, знаєте. Я вже показую, сідайте, вони ні, вони не хотять. Один раз біля мене сіла, і то вона була іммігрантка, теж чи латиноамериканка, чи звідки. А так вони не сідають. І самі вони теж, я бачу, вони не люблять, щоб біля них сідати, бо вони ставлять рюкзаки, а то і ногу сюди так, там дітвора отам закидують, щоб не сідали біля них. Ну і мені це теж подобається, що біля мене не сідають, я їду собі і все. І так біля кожного. Сідають тільки або наші, або, ну, інших національностей. Так, не сідають, небагато людей, часто ходять. Все, начебто я все вам розповіла. Фух. <laughs> Щас тільки закінчу і вимкну камеру, і потім про щось згадаю, що треба було ще щось сказати. Ну, начебто все. Поки отакі в мене новини, інших у мене поки немає. Зараз знімаю і бачу, що ви мені пишете коментарі на моє сьогоднішнє відео, яке вийшло сьогодні. Дякую вам всім за коментарі, за увагу до мого каналу. І вибачте всі ті, про кого я зараз тут згадала, що не треба мені писати ваші поради з приводу української мови. Я якось пораюсь сама згодом, захочу, не захочу якісь слова вживати, якісь слова я залишу такими, які є, як зонтик. Він у мене зонтиком залишиться. Парасолька — це в мене, я можу сказати, знаєте, в якійсь жартівливій формі, коли я кажу, наприклад, замість перукарні цирюльня. Отак я кажу, піду до свого цирюльника, отак я і можу сказати, зараз візьму парасольку, піду. Сяду на ровер і поїду. <laughs> От. Все, дякую вам всім. Дуже приємно читати ваші коментарі, там, де без порад. І всім до побачення. <laughs> Все, я пішла відпочивати або монтувати цей влог. Бо на це в мене завжди є час, як я вважаю. Ви бачите, я вам обіцяла, що відео, як піду навчатися, відео будуть виходити один раз на тиждень, а виходять по два рази на тиждень. Все, цілую, люблю. Пока. Бережіть себе.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised if you.